На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла.
Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні по дорозі в садок я знайшла у травичці чарівні камінчики. Ось, подивіться, які, подивіться, які вони гладенькі і приємні на дотик. Мабуть, вони і справді не звичайні, а чарівні. Давайте ми наші чарівні камінчики розбудемо. Я візьму камінчик і поглажу пальчики. Потім на другій ручці. Тепер ми камінчики міцно будемо стискати в кулачку. А тепер два камінчика покладемо разом і накриємо одну долоньку другою. І зробимо так, щоб наші камінчики заговорили, трошки потрясемо їх. Подивіться, наші камінчики прокинулися і перетворилися у жучка сонечко і квіточку. Діти, а мабуть, ви теж хочете бути чарівниками? Давайте разом з вами зробимо жучка сонечко або бедрика, по-іншому кажуть, і квіточку. Згодні? Для того, щоб зробити бедрика і квіточку, нам потрібні гуашеві фарби червоного, чорного, жовтого і білого кольору, пензлик, наші чарівні камінчики та ватні палички. Давайте згадаємо, малята, як ми тримаємо пензличок. Подивіться, тримаємо ми його за залізний комірець трьома пальчиками. І ще не забуваємо мити пензлик після використання кожної фарби. Отже, почнемо без бедрика. Спочатку ми червоною фарбою
Хай летить на небо, бажаю і добра.
покриємо спинку нашого жучка.
Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись.
Потім намалюємо йому голову.
Якщо будемо посміхатися, я і ти.
Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи,
Крапочки намалюємо ватною паличкою.
бажаю щастя і добра. Подарую посмішку
От і вийшов з камінчика жучок-бедрик.
у відповідь
А тепер квіточка.
і засяє сонечко навкруги.
Ось така. Для цього ми будемо користуватися ватною паличкою.
Якщо
Спочатку намалюємо серединку.
подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь
Потім білою фарбою намалюємо пелюсточки. Пелюсточки розташовані навкруги жовтої серединки. Ось тепер і квіточка вийшла з чарівного камінчика. Ось ми, як справжні чарівники, перетворили камінчики на жучків та квіточки та прикрасили ними зелену галявинку.